Це було б удобно, може, печатати, бо тут не всі кнопочка, і тут в'єбав клавіатуру і на печатній машинці, і на комп'ютері, поняв. В'єбав клавіатуру, та тут рулюєш та й печатаєш. Та так було б печатати сообщення заєбіся, бо всяк печатати, печатати сообщення, телефон у руки береш, ну, ти розумієш, вже не контролюєш так і треба, а на похуй. Та опасно, то есть, розумієш. Але діло кончиться, поняв, ну, смертю, бо то аварія ще, та ти розумієш, що там вероятність вижити, тим більше за тебе груз та й хуйня, та уб'є тя свій собственний груз, це задавить на сто хую, розумієш, та зато печатати сообщення за рулем, бать, хуй там м, опасно, поняв, а хуй ото ворота там, всяка поєбатіна, брезент, та неудобно, ну по, по погому ну, треба дві руки, розумієш. Ну а ту я був єбав клавіатуру, бо ти розумієш, такі камази се не продають, та й не продається така є болда, що в'єбав, та й нормально. Бо не можеш купити, включити U S B, та й воно робить, розумієш, що я маю в виду. Ну, руль то руль. Така є болда.